Слава Ісусу Христу! Мене звуть Олексій, ви знаходитесь на каналі "АНАВІЩО?". Сьогодні поговоримо про історію злетів і падінь компанії Xiaomi, про все, що відбувається за кулісами цієї компанії, про її відношення до російського вторгнення на територію України, яке, до речі, триває вже більше 10 років. Але про це я розповім трохи пізніше. Радий бачити тут кожного, хто вже підписаний на мій канал. А якщо ви вперше завітали до мене, запрошую вас також підписатися і залишатись в цьому ком'юніті любителів технологій. У 2010 році світовий ринок смартфонів вже почав стрімко зростати, і на цей момент домінували такі гіганти, як Apple або Samsung. Китай поступово ставав не просто виробничим майданчиком для цих компаній, але й центром технологічних інновацій. На тлі цього підйому в технологічній індустрії Лей Цзюнь, підприємець і колишній генеральний директор Kingsoft, задумав створити щось нове – компанію, яка поєднає високу якість та доступність. Лей Цзюнь – це не просто бізнесмен, він отримав освіту в Уханському університеті, де вивчав інформатику. У Китаї його часто називають китайським Стівом Джобсом, що частково пов'язано з його філософією створення продуктів. Лей вірив, що технології мають бути доступними, і саме ця ідея стала фундаментом для створення компанії Xiaomi. Після його успіху у Kingsoft та інвестиційній діяльності Лей прагнув реалізувати власну ідею – створити компанію, яка розроблятиме смартфони з найкращими характеристиками за доступною ціною. Він розумів, що традиційні моделі продажу через рітейл суттєво збільшують вартість смартфонів. Тому одна з інновацій Xiaomi – це модель прямих продажів через інтернет, яка знизила ціни та зробила технології доступними для мас. Назва Xiaomi походить від двох китайських слів: Сяо, що означає малий, і мі – рис. Вибір цієї назви має кілька рівнів значення. З одного боку, слово «малий» символізує початок із чогось скромного, малого, що відповідає філософії компанії почати з малого і рости. Лей Цзюнь часто підкреслював, що Xiaomi – це маленьке зерно рису, яке може годувати велике поле. Ідея проста, але потужна. З малих зусиль народжується велике досягнення. З іншого боку, Мі має ще одне значення. У перекладі це може означати мобільний інтернет або місія неможлива, або нездійсненна, як у одноіменному фільмі. Для Лея це було символом тих викликів, які ставила перед собою компанія. Змінити ринок, на якому домінували гіганти. І це в нього більш-менш вийшло, чесно кажучи. Основний акцент Xiaomi з моменту заснування – це спільнота або ком'юніті користувачів. Спочатку Xiaomi почали з розробки прошивки MIUI яка базувалась на операційній системі Android, але була орієнтована на зворотній зв'язок від користувачів. Компанія залучала фанатів до тестування своїх програмних продуктів і враховувала їхні побажання при вдосконаленні прошивок. Цей підхід став ключовою частиною успіху компанії на ранніх етапах. Успіх Xiaomi значною мірою залежав від сильних інвестиційних партнерів. До команди Лея приєдналися топові інженери та технічні спеціалісти, які раніше працювали в Google, Motorola, Microsoft та інших великих компаніях. Вже на самому старті Xiaomi отримала суттєві інвестиції від таких гравців, як Temasek, холдинг IDG Capital, що дало компанії змогу швидко розширювати свої можливості. Компанія Xiaomi зосередилась на мінімізації витрат на рекламу та рітейл, що дозволило вкладати більше коштів у розробку та знижувати кінцеву ціну продукту. Це було частиною їхньої моделі створення фанатів, де головними промоутерами були саме користувачі, які ділилися позитивним досвідом через соціальні мережі. 6 квітня 2010 року стало важливою датою для компанії. І хоча перший смартфон вийшов лише через рік, початкова ідея компанії базувалась на створенні кастомної операційної системи або прошивки для Android MIUI, яка з часом стала популярною серед користувачів. Першим продуктом Xiaomi стала MIUI – кастомна прошивка, створена на базі операційної системи Android. Цей програмний продукт з'явився ще до того, як Xiaomi випустила свій перший смартфон. MIUI відрізнявся від стандартного Android тим, що пропонувала користувачам більше можливостей для налаштування, а також кращу стабільність і швидкість роботи. Ключова особливість MIUI полягала в тісній співпраці з користувачами. Xiaomi активно залучала фанів, які тестували та покращували прошивку. Компанія прислухалась до їх відгуків, і вже перші версії MIUI стали отримувати похвалу за інтуїтивність інтерфейсу, багатий набір функцій та відсутність зайвих програм. Це було унікальним для того часу, адже більшість їх прошивок обмежували свободу користувача. До 2014 року MIUI налічувала більше ніж 30 мільйонів активних користувачів у всьому світі. Вона стала основою для найбільш успішних смартфонів Xiaomi, оскільки компанія вже мала вірну спільноту фанатів, які довіряли її продуктам. У серпні 2011 року Xiaomi зробила наступний крок. Презентувала свій перший смартфон Xiaomi Mi 1. Цей пристрій відзначався тим, що привабив широку аудиторію завдяки своїм технічним характеристикам і при цьому мав вельми доступну ціну. Ось кілька ключових моментів щодо Mi 1. Процесор Mi 1 був оснащений чіпом Qualcomm Snapdragon S3, який на той час використовували більшість флагманських смартфонів. Екран мав 4-дюймовий дисплей з роздільною здатністю 480 на 854 пікселі, що забезпечувало більш-менш якісне зображення. Смартфон мав 1 ГБ оперативної пам'яті, що на той час було рідкістю для бюджетних пристроїв. Ціна становила близько $300 США, порівняно з аналогічними продуктами інших виробників, які коштували значно дорожче. Цей смартфон став справжньою сенсацією на ринку Китаю, оскільки запропонував користувачам флагманські характеристики за значно нижчою ціною. Mi 1 був проданий в кількості понад 300 тисяч одиниць за перші 34 години після початку продажів. Це підкреслює високий рівень зацікавленості. Однією з ключових інновацій компанії Xiaomi стала їхня модель продажів через інтернет. Вона дозволила компанії уникнути високих витрат на дистрибуцію та рітейл, завдяки чому ціна на їхні пристрої залишається низькою і дотепер. Водночас Xiaomi зосереджувалися на обмежених партіях. Компанія випускала невелику кількість пристроїв, що породжувало ажіотаж і попит серед фанатів. Ну, цікава така достатньо стратегія, чесно кажучи. Цей підхід значно відрізнявся від моделей інших гігантів, які покладались на масове виробництво та широку роздрібну дистрибуцію. Ще одним важливим фактором став маркетинг без витрат на традиційну рекламу. Xiaomi практично не витрачали гроші на рекламу в ЗМІ. Натомість компанія використовувала соціальні мережі та спільноти користувачів для просування своїх продуктів. Фанати активно ділилися враженнями про нові гаджети, що значно збільшувало органічну популярність бренду. Успіх Xiaomi Mi 1 закріпив репутацію компанії як виробника високоякісних смартфонів за доступною ціною. Xiaomi дуже швидко завоювали любов користувачів і вплив у Китаї. Але ще більше здивування викликав їх наступний продукт Xiaomi Mi 2 2012 року випуску. Mi 2 вже мав ще потужніший процесор Snapdragon S4 Pro, 2 ГБ оперативної пам'яті і 16 ГБ вбудованої пам'яті, але ціна залишалась такою ж конкурентною. За перші 6 місяців Mi 2 був проданий в кількості понад 10 мільйонів одиниць, і це стало величезним проривом для компанії. Xiaomi застосувала покрокову стратегію при виході на ринок. Спочатку компанія завоювала популярність на рідному китайському ринку, де активно формувала базу лояльних користувачів, ну або фанатів. Xiaomi акцентувала увагу на створенні продуктів, які відповідали місцевим потребам і вподобанням, тому користувачі швидко стали частиною спільноти Mi Fan.
Ці фанати сприяли безперервному вдосконаленню продуктів, а також допомагали популяризації бренду за межами Китаю. Ну, що й логічно. Завоювавши китайський ринок, Xiaomi почала виходити на міжнародний рівень. Однак компанія вирішила спочатку протестувати свої моделі у країнах, де потреби споживачів були схожими на китайські. Одним із перших таких ринків стала Індія. У 2014 році Xiaomi вийшла на ринок Індії, де її смартфони здобули величезну популярність завдяки своїй доступності. Це був один із перших кроків до глобальної експансії, яка відбулась у подальші роки. Xiaomi швидко стала одним із найбільших виробників смартфонів в Індії. На додаток до Індії, Xiaomi також почала завойовувати ринки у Південно-Східній Азії, таких країнах як Індонезія та Філіппіни, а також Латинської Америки, де економіка була аналогічною китайській. Цей регіональний підхід дозволив компанії ефективно адаптуватись до локальних потреб споживачів. І це дуже крутий підхід. Одним із ключових факторів успіху Xiaomi на міжнародному ринку стала співпраця з місцевими партнерами. Наприклад, в Індії компанія налагодила контакти з місцевими операторами зв'язку, платформами для продажів та логістичними партнерами, що дозволило швидко та ефективно розширювати свою присутність. Компанія також адаптувала модель прямих продажів через інтернет до нових ринків. В Індії Xiaomi активно співпрацювала з онлайн-рітейлерами, такими як Flipkart і Amazon, що забезпечило стрімке зростання продажів і скорочення витрат на маркетинг та інфраструктуру. Ця стратегія знову допомогла зберегти ціни на низькому рівні, що зробило продукцію компанії ще привабливішою для споживачів. У міру експансії компанія також почала розширювати свій асортимент продуктів. Xiaomi прагнула стати не лише виробником смартфонів, а й технологічною екосистемою. В рамках цієї стратегії було представлено кілька нових продуктів, і це дуже крута задумка. Фітнес-браслети Mi Band 2014 року. Цей продукт став одним із найуспішніших в історії компанії, оскільки пропонував інноваційні функції за мінімальною ціною. Mi Band швидко завоювали популярність на глобальному рівні, ставши одним із найбільших продаваних фітнес-браслетів у всьому світі. Надалі Xiaomi запустила цілу низку смарт-пристроїв для дому, таких як очищувач повітря, лампи, смарт-телевізори та навіть електричні скутери. Створення продуктів для розумного дому стало частиною стратегії Xiaomi щодо побудови екосистеми Mi Ecosystem. Xiaomi почала інвестувати в стартапи та компанії, які виробляють продукти, сумісні з екосистемою Mi.
Це було стратегічним кроком, який дозволив компанії швидко розширити свій асортимент і закріпити свої позиції в сегменті розумного дому та інтернет-речей IoT. Xiaomi позиціонувала себе не просто як виробник пристроїв, але й як інтернет-компанія. За словами Лео Цзюня, співзасновника компанії, Xiaomi заробляє не на продажу гаджетів. Ще однією інновацією, яку впровадила Xiaomi, стала стратегія утримання низьких цін на свої продукти. Незважаючи на конкуренцію та тиск з боку великих брендів, таких як Apple, або Samsung, компанія вміло впроваджувала нові підходи до оптимізації виробничих процесів і логістики. Xiaomi вирішила не вкладати величезні кошти в традиційну рекламу і фізичні магазини, а зробили ставку на онлайн-продажі та інтернет-маркетинг. Завдяки цій стратегії компанія змогла зменшити витрати і залишити ціни на свої продукти значно нижчими, ніж у конкурентів. Також Xiaomi активно використовувала модель обмежених сервісних продажів Flash Sales. Це коли продукти випускаються невеличкими партіями, що стимулює або стимулювало попит і давало змогу уникати переповнення складів. Ця тактика також допомогла компанії контролювати виробничі витрати та швидко адаптуватися до потреб ринку. Ще однією ключовою відповіддю на складні часи стало збільшення інвестицій в дослідження та розробки R&D. Xiaomi почала більше уваги приділяти створенню власних інноваційних рішень і технологій. Відкриті дані показують, що з 2017 року Xiaomi значно збільшила витрати на R&D, що дозволило їй вивести на ринок кілька технологічних новинок, таких як штучний інтелект AI для покращення фотографій та відео в смартфонах, технологія швидкої зарядки та 5G технологія, які стали ключовими для майбутніх моделей. Ці інновації допомогли компанії не тільки зберегти конкурентну спроможність, але й вийти на нові ринки з попередніми рішеннями, які відповідали вимогам сучасних споживачів. Як і більшість компаній, Xiaomi стикнулася з викликами під час пандемії COVID-19. Глобальна економічна нестабільність, логістичні труднощі та зниження купівельної спроможності змусило компанію адаптувати свої стратегії. Однак, завдяки гнучкому підходу та фокусі на інтернет-продажах, Xiaomi змогла швидко адаптуватись до нових умов. Компанія також вклала великі ресурси у розвиток IoT та розумних домашніх продуктів, які отримали попит через збільшення часу, який люди проводили вдома під час карантину. Ці продукти допомогли компанії втримати стабільні продажі навіть у складні економічні періоди.
Таким чином, складні періоди в історії Xiaomi стали можливістю для демонстрації гнучкості, інноваційного підходу та здатності адаптуватись до змін. Завдяки цим викликам компанія зміцнила свої позиції і продовжила розвиватись, пропонуючи ринку нові продукти та рішення, що відповідали сучасним вимогам. На сучасному етапі Xiaomi стала одним із найбільш технологічних гігантів у світі. За даними відкритих джерел, компанія входить до топ-5 найбільших виробників смартфонів у світі, а її продукти продаються в більш ніж 100 країнах світу. Одним із ключових моментів у сучасній історії Xiaomi стало її IPO на гонконгській біржі в липні 2018 року. Це було одне з найбільших публічних розміщень акцій у світі, яке дало змогу компанії залучити значні фінансові ресурси для подальшого розвитку. Під час IPO Xiaomi оцінили у 54 мільярди доларів, що підкреслює її глобальну важливість і вплив на ринку технологій. Успіх IPO дав змогу Xiaomi зміцнити позиції на міжнародних ринках та залучити інвестиції для нових проєктів у сфері R&D, що надалі стало основою нових технологічних проривів. Одним із головних стратегічних напрямів розвитку Xiaomi на сучасному етапі це створення екосистеми IoT – Internet of Things. Компанія активно розширює свій асортимент продуктів, які можна об'єднати в одну систему для створення розумного дому. До екосистеми входять такі пристрої, як смарт-телевізори Mi TV, що підтримують голосове керування та інтеграцію з іншими IoT-продуктами. Розумні побутові пристрої, очищувачі повітря, пилисоси, роботи, розумні лампи, кондиціонери та багато чого іншого. Xiaomi прагне створити універсальну екосистему, де всі пристрої взаємодіють через одну платформу, що підвищує зручність і комфорт користувачів. У 2021 році компанія досягла великого успіху, ставши найбільшим виробником розумних пристроїв у світі, включаючи смарт-гаджети для дому та побуту. З появою 5G технологій Xiaomi зробила ставку на їх розвиток, зокрема через випуск Mi 10 у 2020 році. Цей смартфон став одним із перших на ринку, що підтримував 5G зв'язок, демонструючи здатність Xiaomi бути на передовій технологічного прогресу. Компанія також активно інвестує в розробку інноваційних рішень для своїх смартфонів. Останні моделі, такі як Mi 11 Ultra та Xiaomi 12, оснащені передовими камерами, які конкурують із флагманами від Apple та Samsung, а також новітніми технологіями для екранів, зарядки та процесорів. Xiaomi залишається відданою своїй стратегії пропонувати високоякісні пристрої за доступними цінами. Наприклад, навіть її флагманські моделі коштують значно дешевше, ніж аналогічні продукти від конкурентів, що дозволяє компанії утримувати лояльність споживачів та завойовувати нові ринки. У 2021 році Xiaomi вперше за свою історію стала найбільшим у світі виробником смартфонів за кількістю продажів, обігнавши навіть Samsung. Це стало можливим завдяки агресивній стратегії розширення на ринках Індії, Європи, Латинської Америки та Африки. Особливо значні успіхи Xiaomi досягла на індійському ринку, де вона вже кілька років поспіль утримує першість. Компанія також продовжує зростати у Європі, де Xiaomi займає значну частку ринку завдяки своїм бюджетним та середньоціновим смартфонам серії Redmi та Poco. Xiaomi також активно розвиває технології швидкої зарядки. У 2021 році компанія представила Mi Hypercharger, яка дозволяє зарядити смартфон за лічені хвилини. Наприклад, у тестовому режимі Hypercharger здатна зарядити смартфони з батареєю 4000 мАч всього за 8 хвилин за допомогою дротової зарядки і за 15 хвилин бездротовою. Це як вообще? Такі рішення допомагають Xiaomi залишатися інноваційним лідером і привертати увагу до їх флагманських продуктів. Попри величезні успіхи, Xiaomi стикнулася з деякими викликами, серед яких геополітична напруга, зокрема санкції з боку США та інших країн, що створює ризики для ланцюгів постачання та міжнародного бізнесу. Xiaomi активно шукає нові ніші та сегменти для зростання, щоб не покладатись лише на смартфони. Одним із ключових кроків стало рішення інвестувати у електроавтомобілі. У 2021 році Xiaomi оголосила про плани запустити виробництво електричних автомобілів до 2024 року, інвестувавши в цей напрямок 10 мільярдів доларів протягом наступних 10 років. Це може стати новою епохою для компанії, адже електротранспорт стає одним з найбільш перспективних галузей у світовому ринку. Таким чином, сучасний етап розвитку Xiaomi характеризується глобальним лідерством, фокусом на інноваціях та розширенням лінійки продуктів. Компанія продовжує вражати світ своїми технологічними рішеннями і залишається одним із найбільш інноваційних гравців на ринку технологій. Однією з головних стратегічних цілей Xiaomi на майбутнє є продовження розвитку у сфері інноваційних технологій. Компанія вже давно показує, що вона вміє залишатися на передовій, пропонуючи технологічні рішення, які випереджують час. Одним із таких інноваційних напрямків стане Подальший розвиток технологій, які інтегруються в інфраструктуру розумних міст і розумних будинків. Xiaomi активно працює над штучним інтелектом, доповненою реальністю, віртуальною реальністю та іншими високотехнологічними рішеннями, оскільки ці галузі є важливими для майбутнього споживачів електроніки. Xiaomi прагне бути серед лідерів у їх розвитку. Компанія вже запатентувала декілька рішень, які використовують AI для покращення взаємодії між користувачами та пристроями екосистеми Xiaomi, включаючи інтелектуальних помічників, як от Xiao AI. Вже зараз відомо, що оця дочірня компанія, назву якої я не зможу прочитати, це дочірня компанія Xiaomi, активно працює над розробкою першого електромобіля, який має бути представлений у 2024 році. За планами, автомобілі від Xiaomi буде поєднувати доступність із високим рівнем технологічності, аналогічно до підходу компанії у виробництві смартфонів. Очікується, що перші моделі матимуть функцію автоматичного водіння та будуть інтегровані у систему розумного дому, що дозволить взаємодіяти з іншими пристроями електросистеми Xiaomi. Xiaomi не планує зупинятись на досягненому і продовжує розширювати свою присутність на міжнародних ринках. Одним із важливих напрямів розвитку компанії є Африка та Латинська Америка, де смартфони Xiaomi вже користуються попитом завдяки співвідношенню ціни та якості. У найближчі роки компанія планує активно збільшувати свою частку на ринках, де її позиції поки що не настільки сильні, зокрема в Північній Америці та Західній Європі. Конкуренція на цих ринках жорстка, але Xiaomi планує використати свої інноваційні рішення та широкий асортимент продуктів, щоб завоювати нові аудиторії. Інший важливий напрямок майбутнього розвитку Xiaomi – це хмарні технології та розширення екосистеми продуктів. Xiaomi прагне створити повністю інтегровану IoT екосистему, де кожен пристрій, починаючи від смартфона і закінчуючи розумними лампами, може взаємодіяти між собою. Такі технології, як 5G та AI, допоможуть ще більше підсилити зв'язок між пристроями, а також покращити досвід користувачів. Зокрема, компанія планує розвивати Mi Cloud як ключовий елемент цієї екосистеми, щоб користувачі могли зберігати дані в хмарі і отримувати до них доступ із будь-якого пристрою. Також Xiaomi Home продовжує розширювати, об'єднуючи все більше розумних гаджетів для дому, які стають частиною єдиного рішення. Xiaomi продовжує становити серйозну конкуренцію для таких гігантів, як Apple і Samsung, особливо в сегменті преміум смартфонів. Останні моделі Xiaomi, такі як Xiaomi 12 Pro та Xiaomi Mix 4, показали, що компанія здатна конкурувати не лише у середньому та бюджетному сегментах, а й у преміум категорії. У майбутньому Xiaomi має намір зосередитися на розвитку преміум продуктів із ще кращими камерами, дисплеями, процесорами та технологіями швидкої зарядки. Одним із можливих напрямків буде розвиток гнучких екранів, які вже інтегровані у смартфони серії Mi Fold. Не варто забувати і про виклики, які стоять перед Xiaomi на цьому етапі. Основною проблемою для компанії є політичні ризики, зокрема внаслідок напружених відносин між Китаєм і США, санкції, подібні до тих, які були введені проти Huawei, можуть обмежити доступ до важливих компонентів та технологій, що вплине на здатність Xiaomi випускати передові пристрої. Інші виклики – це збільшення конкуренції на ринку смартфонів. Нові гравці, такі як Oppo, Vivo та інші китайські бренди, активно конкурують за ті ж ринки, і Xiaomi доведеться постійно покращувати свої продукти та стратегії, щоб утримувати свої позиції. Щоб подолати ці виклики, Xiaomi планує ще більше інвестувати у дослідження та розробки. За даними відкритих джерел, у 2021 році компанія значно збільшила свій бюджет на R&D і планує продовжувати цю тенденцію в найближчі роки. Xiaomi також активно інвестує у стартапи та нові технології, що може допомогти компанії залишатися на передовій інновацій. Xiaomi розширює свої партнерські відносини з постачальниками компонентів і розробниками програмного забезпечення для забезпечення стабільного ланцюга постачання і прискорення виходу нових продуктів на ринок. Таким чином, майбутнє Xiaomi виглядає надзвичайно перспективним. Компанія продовжує інвестувати в інновації, розширювати асортимент своїх продуктів та готуватися до виходу на нові ринки, зосередженість на електромобілях, розвиток екосистеми IoT та хмарні рішення, а також стратегія глобальної експансії роблять Xiaomi одним із ключових гравців у світі технологій на найближчі роки. Щодо Xiaomi в Україні та Росії, відношення, санкції, обсяги продажів під час війни. Xiaomi не робила публічних заяв, які б чітко засуджували дії Росії чи підтримували Україну. Проте, внаслідок західних санкцій і міжнародного тиску багато глобальних компаній, включаючи Xiaomi, зіштовхнулися з проблемами в Росії, що змусили їх скоригувати свою діяльність. На початку 2022 року Xiaomi продовжувала працювати на російському ринку, але за деякими джерелами скорочення обсягів постачання та логістичні проблеми змусили компанію зменшити свою активність. Зменшити – це не вийти з ринку. Діяльність Xiaomi в Україні. Після початку війни Xiaomi Україна заявила, що підтримує українських користувачів, зосередившись на підтримці сервісного обслуговування, ремонту техніки та доступності своїх продуктів. Компанія продовжила роботу в Україні, хоч і з певними складнощами, через бойові дії та інфраструктурні обмеження. У 2022 році Xiaomi Україна навіть запустила спеціальні програми підтримки для українських користувачів, що включають знижки та можливість безкоштовного ремонту для певних категорій клієнтів. Компанія неодноразово заявляла, що піклується про своїх українських користувачів і продовжуватиме надавати послуги на українському ринку. Дуже дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ще раз дуже прошу поставити вподобайку під цим відео. Напишіть, будь ласка, коментар про ваше ставлення до компанії Xiaomi і чи був у вас досвід використання пристроїв цього бренду, чи подобається вам телефони або якась інша техніка Xiaomi. Ну і чи є у вас, звісно, ця техніка. В описі до цього відео є поточний збір та розіграш техніки Apple. Долучайтеся до підтримки ЗСУ та до фінансової підтримки мого каналу за бажанням та можливістю, звісно. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням та слава Україні! Побачимось в наступному відео. Пау!